Загинули два пасажири. Смертельне Д Т П, яка відбулася у селі Федорівка на Гощанщині, забрала життя дев'ятнадцятирічної дівчини та сорокап'ятирічного чоловіка. Трапилося усе у січні дві тисячі двадцять третього року. За кермом автомобіля «Фольцваген Passat» перебував дев'ятнадцятирічний водій. Також у салоні перебувала його дівчина та попутник. Їхали у Звягель, що на Житомирщині. За інформацією поліції, водій тоді не впорався із керуванням та влетів у відбійник.
У салоні перебували двоє пасажирів. Усі учасники Д Т П – жителі міста Звягель Житомирської області. На місці події від отриманих травм загинула дев'ятнадцятирічна пасажирка. Із травматичною ампутацією гомілки до лікарні доставили сорокап'ятирічного чоловіка. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати йому життя не вдалося. Він помер.
Водій – єдиний із трьох, хто залишився живим. Прокурори в суді довели його вину. У червні дві тисячі двадцять третього року винесли вирок.
Вироком Гощанського районного суду йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з позбавленням прав керувати транспортним засобом строком на три роки. Обвинувачений свою вину визнав та розкаявся. Вирок ще не набрав законної сили. Сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді.
Анна Шевчук – сестра загиблої. Уже півтора року дівчина разом із своєю сім'єю не може добитися виконання рішення суду. Після вироку водій подав апеляцію. Відтак судова тяганина продовжилася. Розгляд справи відбувається вже тривалий час, тому що засідання переносяться з різних причин.
Вони не відбуваються. Перші три рази його адвокат не з'являвся на судові засідання, їх переносили, переносять їх не на один місяць, переносять їх на три-шість місяців. Так, потім йому замінили адвоката. Він сказав, що він не встиг ознайомитися з справою, його знову перенесли.
Анна зазначає, із вироком суду, який водія позбавив волі на п'ять років, вона та її сім'я погоджуються. Додає, біда в тім, що цей вирок не виконується. Зараз керманич перебуває на волі, ба більше, продовжує керувати автівкою.
Ми погоджуємося з терміном п'ять років, аби він був не на папірцях, а ну, по факту, аби в нього було хоча б якесь покарання, бо зараз немає абсолютно ніякого. Він як їздив за кермом, так і їздить, в нього немає ні домашнього арешту, ні нічного домашнього арешту, нічого абсолютно. Тобто він живе, ну, звичайне своє життя.
Ми зв'язалися з водієм, аби дізнатися його думку щодо цієї ситуації. Однак від коментарів він відмовився. Не став пояснювати і те, чому затягується розгляд справи в апеляції. Як довго це триватиме, невідомо. Наступне засідання має відбутися в середині березня. Дарина Черемшина, Валентин Злиденний та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.